Сьогодні ми зібралися, вже багато про що говорили, бачили багатьох людей, чули різні думки. І мені б хотілося сказати ось таке, щоб всі пам'ятали, і діти, і жінки, і чоловіки, що ми пишемо свою історію на землі, а небо читає. І сьогодні все, що сталося з нашою Україною, і все, що сталося з усім світом, прочитало небо, зробило висновки, і кожен отримає те, що заслужив.
Я хочу звернутися до жінок України і до жінок всього світу. Людей єднає любов. Любов – це головне, що є у нас у житті. Буде любов, будуть люди дружити, мирно жити. Ніхто не буде вихоплювати шматок хліба з рота іншого, бо хліб буде у всіх. Я за любов, за єднання. Я присвятила цю ляльку-мотанку моїй країні Україні.
Я познайомилася досить недавно з Валентиною Бердник, але е, коли я йшла сьогодні на наш майстер-клас, у мене весь час у голові, коли я про неї думала, одна народилася один вислів, і я хочу, <laughs> хочу його сказати, бо мені здається, якщо він, ну, він повинен бути почутий. Мені здається, це її суть і те, що вона робить. Е, трохи менше, ніж навхрест, трохи ближче до небес. Мені здається, це і суть, і що вона робить для України і для всього світу. Саме, щоб своїми, <laughs> своїми діями дійсно робити для України, щоб робити Україну саме не військовими, а от духовними, щоб, щоб Україну знали в світі не як якусь державу, територію
Дякуємо.
Мілітаративно, так.
мілітаристську чи якусь, щоб е, десь там якісь бандер чи хто, що люди ще дуже мирні і висока духовність. От ви це, мені здається, робите цю велику справу. Дуже вам дякую за це.
Що б я хотіла сказати? Що наша держава складається з окремих людей, і кожному з них зараз дуже важко через оте напруження, яке триває вже багато місяців. Мені б хотілося кожному надіслати невеличку таку молитву. Я її російською мовою розкажу, щоб усім було зрозуміло. І кримчанам так само. Господи, Ты знаешь, что мне нужно. Полагаюсь только на Тебя. Я отдаю Тебе свое сердце, я отдаю Тебе свою душу, ибо Ты творец вселенной и творишь меня. Я приму все с любовью и верою, ибо знаю, как любишь меня. Успокой, укрепи мою волю, ниспошли мне силу и радость бытия, дабы мог мой Господи творить через меня. Спокойствия и уверенности всем украинцам.
Все.
А наостанок я хочу подякувати насамперед нашій майстрині Валентині Сергіївні Бердник, що вона знайшла час, що вона привела таких жінок, що ми сьогодні тут зустрілися і ми познайомилися. І ми хочемо сказати, що побажати насамперед здоров'я, натхнення, щастя цій людині, щасливої долі від нас усіх. Ми будемо робити і будемо її запрошувати. І це тільки початок на нашому телеканалі телекомпанії «Столиця». І, будь ласка, приєднуйтесь, адже якщо ви подивитеся раніше, ця пані і Валентина Бердник, і Валентина Колечко, ми і Ніна наша Кузнєцова, і Надя, і Людмила Степанівна, ми були координаторами і засновники громадського руху «Жінки за об'єднання українського народу». І в рамках цієї програми ми і далі працюємо. Ми створили центр, соці... центр психологічної реабілітації «Берегиня». От. І в рамках цих, цієї програми ми будемо далі працювати і запрошувати цих жінок і інших жінок для того, щоб дійсно міняти Україну, міняти долю людей, міняти долю нашої держави на краще.
У нашому народі є така традиція. Це називалось в нашим, в наших краях це називалось годенки. Це сходилися в од- в одну хату, жінки разом працювали, співали і робили, хто пряв, хто вишивав, хто мотав мотанки. І оця спільна праця створювала таку гармо- гармонійну ситуацію і в цьому домі, і в селі. І будемо сподіватися, що в нас в країні с- ми, ми зробили
Все буде гаразд.
Гармонію,
маленьку часточку,
Коло.
гармонію.
маленьку часточку гармонії.
І замкнули коло, бачите, ми коло любові,
Дай Боже. Так.
Коло любові, так.
коло, коло єднання, коло єдності держави нашої України.